Травми гомілково-ступневого суглобу або ще скалкового дуже часто виникають у дорослого населення. Травма частіше за все дає пошкодження зв'язок або переломи кісточок. Дуже часто до мене звертаються дорослі пацієнти з пошкодженням зв'язок, і коли ти їх відправляєш на рентген, щоб виключити, наприклад, перелом, люди дуже часто відносяться до пошкодження зв'язок дуже зневажливо. Але в деяких моментах зв'язки важливіші, ніж, ніж перелом. І в більшості випадків люди, скажімо так, нічого не роблять для подальшого лікування. По протоколах, якщо правильно підходити, то після того, як я виконав рентген, потрібно через деякий час виконати УЗІ гомілково-ступневого суглобу. Чому? Тому що клінічно нормально дослідити зв'язки ми не можемо. Больовий синдром не, не дозволить нормально оглянути людину в гострому періоді. Через п'ять-сім днів, в кращому випадку, зробити УЗІ, щоб визначитись, чи нема розриву цих зв'язок. Чому? Якщо ми первинно, скажімо так, не допоможемо суглобу, в майбутньому ці травми можуть знову і знову повторятися. Я завжди кажу дівчатам, якщо ти хочеш ходити в майбутньому на каблуках, зроби або УЗІ, або одінь жорсткий ортез на дві, на, на два-три тижні, для того, щоб ці пошкоджені зв'язочки могли в тебе, скажімо так, зростись. Також під час цієї травми можуть бути пошкодження таранної кістки. І, на жаль, рентген нам не, не покаже пошкодження саме хряща. Саме найкраще для цієї діагностики буде саме М Р Т гомілково-ступневого суглоба. Але все це ми виконуємо поступово. Спочатку я виконую пацієнту, рекомендую це рентген. Далі розписується лікування консервативне у вигляді таблеток, мазі, якщо це потрібно, холод на першу добу травми, і також або ортез, або гіпсування гомілково-ступневого суглобу. Далі, якщо і надалі болі турбують пацієнта, я вже більш розширено роблю УЗІ-діагностику або М Р Т в залежності від больового синдрому, набрякового синдрому. І також я вже на п'ятий-сьомий день можу перевірити стабільність гомілкового ступневого суглобу. Тому, ну, ця проблема дуже цікава і актуальна на даний момент. І в більшості випадків, на жаль, люди, ну, зневажливо відносяться до пошкодження, саме пацієнт зневажливо відноситься до, до своїх травм, якщо це не перелом. Тому що от коли перелом, людина розуміє, що да, треба накласти або гіпс, або жорсткий ортез. Коли ж зв'язочки, пошкодження зв'язок звучить від доктора, всі якось так не звертають уваги, не лікуються і потім отримують в майбутньому розвиток деформуючого артрозу, больовий синдром, пошкодження теж таранної кістки. Тому я вважаю, що це дуже цікава і актуальна проблема, і треба дослухатися до рекомендацій лікаря-ортопед-травматолога.